Що вас очікує, якщо ви незаконно перетнули державний кордон України? Питання досить таки актуальне на сьогоднішній день під час воєнного стану. Розкажу на прикладі. Мій клієнт отримав повідомлення про підозру за незаконне перетинання державного кордону України. Зазвичай такі дії інкримінуються за частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Це використання завідомо підроблених документів. Що це означає? Це означає, що особа, коли перетинала державний кордон, надала документи, які завідомо вже є підроблені або мають недостовірні відомості. Це не є злочин невеликої тяжкості, це є лише кримінальний проступок, за яке передбачено покарання у вигляді штрафу. Але мій клієнт не просто звичайний клієнт.
Ну, ты меня понимаешь.
Йому додатково повідомили про підозру за частиною 5 статті 27 і частиною 1 статті 36 Кримінального кодексу України. Це пособництво у внесенні службової особи недостовірних відомостей. Що це означає? Це означає, що особа передала відомості, документи, інформацію службовій особі, яка вже їх отримала, і на підставі цих відомостей внесла недостовірні відомості до документів, на підставі вже яких ви вже перетнули державний кордон України. Це вже є злочин невеликої тяжкості, за яке передбачено покарання у вигляді обмеження волі. Якщо по першій статті, то вину вашу досить таки простіше довести, тому що достатньо лише факт вашого перетинання державного кордону і достатньо провести перевірку або допитати орган, який вам видавав ці документи, і все, ваша вина вже є доведена. То по другій статті, на мій погляд, набагато важче довести факт передачі вами документів, відомості чи інформації, факт отримання цих документів чи інформації чиєю службовою особою. Але для себе ви вже тепер розумієте, що вас може очікувати за незаконне перетинання державного кордону України. Крім того, треба ще розуміти, що є таке поняття, як срок давності. Це срок, в межах якого особа може бути притягнена до відповідальності. Якщо пройшло 2 чи 3 роки з моменту того, як ви виїхали незаконно за кордон, срок притягнення вас до відповідальності вже минув.
Все.